Прийшла до нас неділя перед Різдвом. Уже всю неділю церква предлагає вспомнити святих отцев. Отцев, котрі уже прийняли Господа Ісуса, Йому послужили. В першу очередь це був воістину тот сам пророк Давид, котрий возвістив у своїх псалмах по-пророчески пришествие Месії. Потім всі остальні пророки, наконець, уже у Новому Завіті сам Йосиф Праведний. Це він, коли догадався, що Діва Марія, його юридична жена, з котрою він заручений, буде мати дитинку, подумав, що його, вона обманула його. І хотів, будучи правим, відпустити її, хоча по закону, таку жінку, яка приобріла дитинку без мужа, побивали камінням, тобто уничтожали блуд на корню. Боялися в древності народи, бо іменно блудниці могли націю розвратити. І коли враги приходили на наші слав'янські землі, ті то були германці, ці другі німці, всі вони несли з собою розврат і, роз, і нечисть, і безбожіє. Так от, іменно, коли догадався Йосиф, то хотів відпустити Марію, якби будто би розлучитися мирно. І це подумав він, вдруг во сні явився йому ангел Господній і сказав: Йосифе, сине Давидов, не бойся прияти Марію, жону твою, бо родшися в ній, зародившися в ній от Духа Свята. Вона родить Месію, обіщеного пророками, а ти будеш мати особливу місію берегти младенця і його матір. Так, восставши од сна, Йосиф зрозумів, що він покликаний до великої тайни, і вже далі слідував за, разом за Ісусом і Дівою Марією неотступно. Господь благословляє нам усю неділю почувствувати, а яка участь наша? А наша пряма участь. Ми стали дітьми Божими, дітьми нової церкви, Нового Завіта. Ми тепер стали родичі Господні, співнаслідники Царства Божого. І це у нас така велика реальність за то, щоб ніколи не відступити від небесного наслідства. Сей мір буде від сатани предлагати различні варіанти. Мало того, вплоть до буде обіцяти уще в раю сатана Адаму і Єві, якщо Божі плани, Божі заповіді нарушите, з'їсте заборонений плод з дерева познання добра і зла, то самі станете як боги.
Так і нині маса сатаністів, тайних сообществ, і є ті, котрі тайно поклоняються сатані. Іменно цей момент навчає нас розуміти, що ми сьогодні уєдно з святими отцями покликані бути, держатися тої сім'ї, держатися в'єдно з церквою православною у числі дітей Божих, святих, ізбраних. Бог нас із вами в всьому світі уже відділив і на небі вписав книгу жизни уже прописку небесну. Задача наша не отпасти. А ми хочемо казати: Господи, благослови нам держатися з Тобою, не відступити від Тебе, що би з нами не стало, які би нам не ліпили ярлики, ми то все витерпимо, тому що знаємо, головний ярлик наш – діти Божі, християни православної церкви, канонічної, спасительної, котрі в команді, котрі на корабльові, на палубі. Ми на надійній палубі Церкви Христової. І ти, Божа Мати, благослови наших людей, готуйся до Різдва Христового, щоб ми держалися і нашого юліанського календаря. Всегда напоминаємо слабеньким і маловірним, що не дати рішають святость, а церковна дисципліна. Якщо наші предки так молилися, і ми так молитися будемо, тому що ми держимося того, чого нам дали і прийняли наші предки від Кирила і Мефодія, і іменно з центру Європи. До нас прийшло християнство не з Крима, як на Київську Русь, а із Кирила і Мефодія і Святої Моравії. А потому і нині Закарпаття теперішньої, а до складу його, доки нас не приєднали, в'єдно Словакію і Чехію і частиною Мадярщини, це територія древньої Великої Моравії. Тобто ми потомки того великого славного православного королівства, на котрому проповідали Кирил і Мефодій, на котрому родилася ними кирилиця, перевод Євангелії, котрий ми донині не міняємо принципово в церкві, не тому, що всі слова там зрозумілі і в кожному, ні. Нам зрозуміло все. Бо лиш так поступає, з ким поведешся, того наберешся, держася святих, і ти на землі дітей ізбраних, православних для Царства Божого, ми й тут єдно з ними ізбрані, святі ізбрані, бо лиш так поступає, таку має віру, за котру і готові потерпіти і суди, і гонення, і переслідування. Ми й тут діти Божі, і в вічності теж діти Божі, уже потім наслідники Царства Божого. Амінь.